Нова ваша черга, я в захваті. А, скажіть, будь ласка, скільки ви пропонуєте інвесторам а, відсотків річних?
Радий це чути. Якщо ми говоримо саме про пасивний прибуток, то я хочу тут додати, що ми навіть гарантуємо не менше десяти відсотків пасивного прибутку в перші три роки з моменту запуску цього комплексу.
Це дуже сильна позиція.
Так, тому що ми впевнені, що наша інфраструктура допоможе залучити велику кількість гостей, які будуть до нас приходити. Якщо говорити про фінансову модель, то це дванадцять-шістнадцять відсотків річних.
А капіталізація скільки?
двадцять відсотків річних, якщо ми говоримо про котлован зараз.
За рік двадцять відсотків.
Так, і це теж ми другий квартал двадцять сьомого року запуск цього проєкту.
А за скільки будується проект? Ні, взагалі, коли ви здаєте весь, весь проект?
Другий квартал двадцять сьомого року. Два роки, грубо кажучи.
двадцять два роки. Тобто сорок відсотків капіталізації буде.
Два роки. Е, якщо ми говоримо про котлован, то в перший рік двадцять відсотків.
Ага.
Дальше ми, скажімо так, вже не можемо так далеко запрогнозувати. Може бути сорок, може бути п'ятдесят.